Друзі, на рахунок Дмитрука. Дмитрук – це депутат від «Слуги народу», який завжди там виступав за московський патріархат, і ось його там прижали, і він втік. Втік нагло, відкрито, через молдавський кордон. Його з Києва він їхав на одній автівці до Одеси, в Одесі там зустрів його перевізник і перевів його тупо нелегально через молдавський кордон в Молдавію, а далі вже в Європу. І що ви думаєте? Він зараз в Москві, думаєте, куди він втік? В Москву? Да ні, у Великій Британії він зараз. Айфончик ось вибирає, дивимося відео.